Перед вакуумуванням обов'язково процедура — це охолодження. Гарненько охолола перепілочка, вона должна повністю і всередині, ну, бо буває, на дотик дотрагуєшся, вона вроді холодна, а всередині остається тепла. То вакуумірувати таку не можна. Можна тільки повністю охолоджену. Бажано, щоб вона дванадцять годин пролежала в контейнері, ну тільки під, не під плотно закритою кришкою, щоб було трошки е, вентиляція. І потім вже починається розважування. Зараз якраз поважаємо. Декілька штучок поважаємо, глянемо. двісті двадцять, двісті вісімнадцять грам, двісті тридцять дев'ять. Так, сюди, тут трошки меншенькі ось. Ну, сто вісімдесят. В общем, гарненькі, крупненькі вони получилось. Зараз наложимо на кілограм. Так, два, три, чотири. Скільки там? вісімсот п'ятдесят вісім, чотири, даже невеличку треба одну. Таку невеличку. Ну, все, кіло вісімнадцять. Ну, ми стараємося також кіло двадцять, кіло двадцять п'ять, щоб получалось, бо воно перед уже самим пакуванням Юля там то шиї трошки відрізає, бо вони гострі. Буває, де там нога, ну, стараємося ножки чекати по суставу, щоб вони не проривали потім пленку. Ну, десь п'ять штучок на кілограм. п'ять штучок буде на кілограм. Ці перепілочки вільні під замовлення. Акція на них іще діє. За кожні, якщо замовляєте два кілограма перепілки, буде один наборчик у подарунок. Так що ці ще йдуть вони по акції. Якраз і спитали нові, нові миски Юліні, блестящі, які блістящі. То воно одложені вже, то на пробу я одложив.
Угу.
Вона до неї там так, крючочок притулився, такий припечена вона здорово.
Угу.
Так що вільні під замовлення, в приватні повідомлення, будь ласка. А в Ютубі я напишу номер телефону і тоді на Viber. Добренько. Пока-пока. До наступних зустрічей.